Ну, перше, що хочу сказати, що такого подарунку опозиції діюча влада більшого подарунку, вірніше, зробити не могла. Очевидно, що зробила, так? Навіть самим фактом намагання заперечити українські вільності, за які наша країна, наш народ боровся століттями, за право на інформацію, за право на вільне зібрання. А тільки самою цією спробою недолугі чиновники, по-перше, відкидають Україну від Європи, очевидно. І такі прецеденти не мають проходити повз увагу громадськості, говорити, власне, про захист прав громадян, наших прав. Політики приходять і відходять, Україна залишається. Е, вкотре, вкотре показано, що чиновники ні в якій мірі не готові, на жаль, на сьогоднішній день забезпечувати права українського народу. Зважаючи на те, що президент України Віктор Янукович на сьогоднішній день являється гарантом дотримання конституційних прав українців, очевидно, що обласна адміністрація по визначенню не могла бути суб'єктом, який подає такий позов. По визначенню. По визначенню цей орган призначений для того, щоб захищати конституційні права українців. Що ми бачимо на сьогодні? З точністю до навпаки. Більше того, я б сказав, що це, скоріш за все, політична провокація і проти голови обласної адміністрації, оскільки не він підписував цей папір недолугий. Провокація певним чином проти діючої влади. Тому що дуже важко Віктору Федоровичу в Європі доказувати ті позиції, які декларуються теперішньою владою, що ми йдемо до європейської гармонії, до європейських стандартів. І одною рукою Віктор Федорович робить ці заяви, другою рукою його недолугі чиновники роблять абсолютно інше.